Мир Божий вам, дорогі брати і сестри. Ми продовжуємо наше зібрання, і ми чули в першій проповіді, брат Саша говорив такі слова, каже: «Прийдіть, благословенні, в царство, приготовлене вам». І я хочу зачитати вам уривок 31-го, який записаний у 33-й вірш, 6 глава Євангелія від Матвія. «Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його». Ці слова наш Господь Ісус сказав у знаменитій проповіді на горі, чи на горній проповіді, як ми її ще називаємо. Він говорив, що дуже важливо шукати Царство Боже. Знаєте, на землі існує дуже багато царств. Ну, зараз вони по-іншому називаються, десь держава демократична, десь республіка, десь монократія, теократія, як де. Але це все-таки є царство. Це колись були царства. І всі ці земні царства, вони дочасні, вони не є вічні. А от Царство Боже, воно вічне. Царство Боже вічне, тому що там царює Бог, який є вічний, який є незмінний, і тому царство Його теж буде вічним і незмінним. Коли Бог створив людину, ми знаємо, Він сам особисто опікувався людиною, Він опікувався Адамом і Євою до їхнього гріхопадіння. Потім Він вигнав людей. Потім Він вигнав людей, бо навіть і розчарувався в людстві за те, що люди полишили Бога. Люди покинули Його і більше привернулися до цього світу, до цього земного. І ми знаємо, що довелося і вигубити людство із-за того, що, як написано, що думки серця їхнього були зло повсякчасне. Зло повсякчасне, зло, ми знаємо, потрібно викорінювати, тому що зло – це є зло. І ми знаємо, що потім Бог обрав собі людину і вирішив створити народ для себе. Народ, який буде походити від Авраама. Він знайшов цього праведного чоловіка, він сказав: від тебе створю великий народ, що, каже, числа їм не буде.
Благословляться в тому народі всі племена, всі народи благословляться в тобі. І ми знаємо, далі Бог не полишав уже більше ні Авраама, ні його дітей, ні народ свій Божий, хоч вони були у Єгипті 400 років знаходилися там, так, але ж Бог не забув про них, Бог згадав про них. І Бог, ми знаємо з Біблії, Він сам настановляє царів, Він настановляє владу. І Бог по своїй волі настановив вождів для свого народу. Спочатку це був Мойсей, потім Ісус Навин. Ми знаємо, це дуже великі вожді були ізраїльського народу, які вели народ, які виконували все, що їм повелівав Бог. Все, так, були десь і негаразди, були, як кажуть, і помилки в них, але вони старалися слідувати всьому, що їм говорив Бог, і старалися виконувати все, що їм говорив Бог. Але ми знаємо, помер і Мойсей, помер Ісус Навин, і в народі ізраїльському настали тяжкі часи, коли народом правили судді. І в книзі Ісуса Навіна перед його смертю Ісус Навін зібрав народ, і він попередив народ ізраїльський. 24 розділ з 19 по 24 вірш я зачитаю. І сказав Ісус до народу: ви не здолієте служити Господові, бо Він Бог святий, заздрісний. Він не простить вашу провину та ваших гріхів. Коли ви покинете Господа і будете служити чужим богам, то Він вернеться і зробить вам зло, і вигубить вас по тому, як робив був добро вам. І сказав народ до Ісуса: ні, таки Господові будемо служити. І сказав Ісус до народу: ви свідки на себе, що ви вибрали Господа служити Йому. І сказали вони свідки: а тепер покиньте чужих богів, що серед вас, і прихиліть своє серце до Господа Бога Ізраїлю. І сказав народ до Ісуса: Господові Богові нашому ми будемо служити, а голосу Його будемо слухати. Отак відповів народ на слова Ісуса Навіна, де Ісус Навін казав, що от я помру, і ви відійдете від Бога, ви не зможете служити, бо ви є народ твердоший, як Бог часто про них говорив. Народ непослушний, народ, який бажає жити по власній волі. І коли ми відкриємо книгу Суддів з перших віршів, то там ми бачимо, що після смерті Ісуса Навіна Народ ізраїльський, він ще хотів питатися поради Бога, він ще хотів щось робити, веління Боже, як написано в першому вірші, в першому розділі, каже: «Сталося по смерті Ісуса, і питалися Ізраїлю сини Господа, говорячи, хто вийде спереду на ханаанянина, щоб воювати з ним». Ми знаємо, Бог дав землю, яку обіцяв був ізраїльському народу, він сказав: ідіть і повиганяйте ті народи, що там живуть. Ідіть, повиганяйте. І ми бачимо, от помер Ісус Навін, який розпочав, який війшов з народом у цю землю, який почав визволяти цю землю, виганяти ті народи із цієї землі, що Бог обіцяв. Але бачимо, помер Мойсей, помер Ісус Навін, і вже люди не знаємо, і ми далі дивимося, що твориться. В тому самому першому розділі ми читаємо, що роблять Ізраїль, каже, і дали Калевові Хеврон, як говорив був Мойсей, і він вигнав звідти трьох левинів, а євусеянина, мешканця Єрусалиму, не вигнали Веніамінові сини. І осів євусеянин з Веніаміновими синами в Єрусалимі. Далі читаємо. І пішов також Йосип до Бетелу, каже, от, і він також, як написано, Манасія не повиганяв мешканців Бетшеану його залежних місць, і мешканців Євлеаму та його залежних місць. І сталося, коли Ізраїль зміцнився, то наклав на ханаанянина данину. І Єфрем не вигнав ханаанянина, Завилон не повиганяв мешканців Галголу, Асир не повиганяв мешканців Ако. І осівся Асир серед ханаанянина, серед того краю, що він не вигнав. Нефталим теж не повиганяв мешканців. І ті мешканці, вони почали тиснути на народ, вони почали оцей народ Божий, перед яким колись утікали царі, котрі завойовував інші царства, вони почали самі занепадати, тому що вони відійшли від Бога, тому що вони перестали слухатись Божих повелінь, тому що вони почали робити все, як вони вважали за потрібно, і як Написано в тій же книзі Суддів, у кінці книги Суддів, там написано, того часу не було царя в Ізраїлі, і кожен робив, що здавалося правдивим в очах його. Люди почали самі вирішувати свою долю, забули про Бога, забули те, що Бог сказав повиганяти ці народи, щоб з ними не зближатися, не перемішуватися, щоб понищити ці їхніх ідолів, пагірки ці їхні. І як збулися ці слова Ісуса Навіна, коли Він сказав, ви не здолаєте служити Богові, не здолаєте. І от вже в другому розділі в книзі Суддів написано з першого вірша: «Прийшов ангел Господній з Гілгалу до Бохіму та й сказав: Я вивів вас із Єгипту до того краю, що присягнув був вашим батькам, і сказав я, не зламаю слово заповіта з вами, а ви не складете заповіту з мешканцями цього краю. Їхні жертівники порозбиваєте. Та не слухали ви мого голосу. Що це ви зробили? І я теж сказав, не прожену їх від вас, і вони стануть вам терням у боку, а їхні боки вам стануть пасткою. І сталося, як ангел говорив ці слова до Ізраїлевих синів, то народ підніс свій голос і заплакав. Люди зрозуміли, що вони натворили. Люди зрозуміли, що вони ослухали Бога. Оцей заповіт, який Бог казав, що повиганяю, а каже, тепер я залишаю. І тепер вони вам будуть терниною в боку, вони будуть вам заважати, вони будуть вас притісняти. І, як я вже казав, народ, від якого колись тікали царства, який завойовував царів, він сам став порабощений. Ми знаємо, що прийшло Вавилонське царство і поработило ізраїльський народ на довгі 70 років, вони були в полоні. І це все призводить до того, що люди відходять від Бога, люди віддаляються від Бога, люди не бажають виконувати те, що пропонує їм Бог. І тому Бог вирішив якось відгукнутися, згадати про свій народ, не залишити її у цій біді, бо ми знаємо, що Бог милостивий, і ми чули сьогодні проповідь про милість, так? І Бог змилився над народом, Бог послав у світ свого Сина єдинородного. І як написано у книзі апостола Івана, так у 10 розділі, Ісус Христос так говорить, 7 і 9 вірші зачитаю, 6 розділ. І знову промовив Ісус: по правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Я двері, коли через мене хто війде, спасеться. І той війде, і та вийде на пасовисько, і пасовисько знайде. Ісус Христос став тими дверима в Царство Боже, став тими дверима, через які людина може прийти знову і унаслідувати, як було сказано в першій проповіді, унаслідувати Царство, приготовлене вам. І для того, щоб нам увійти в ці двері, якими є Ісус Христос, ми повинні визнати оцю свою гріховність, ми повинні покаятись перед Господом, ми повинні увірувати в ці Його обітниці, увірити в ці Його слова, прийняти їх. Лише тоді ми можемо унаслідувати це Царство Боже. І ми знаємо, що народ ізраїльський, він не слухався Бога, і як пише пророк Ісая у своїй першій главі, Бог дуже їх покарав. Він каже такі слова: «Послухайте ви, небеса, і ти, земле, почуй, що говорить Господь. Синів собі я виховав і викохав, а вони зняли бунт проти мене. Віл знає свого власника, осел ясла свого пана, а Ізраїль не знає мене, не звертає уваги на мене народ мій». Які тяжкі слова чути від Бога: народ мій не звертає увагу на мене. Тому і прийшов Ісус Христос, щоб от вказати людям цей шлях, щоб стати тими дверима в Царство Небесне, через які ми можемо увійти в Царство Небесне, але для того нам потрібно, як писав апостол Павло в післанні до Коринфян, ми повинні випробовувати свою віру. 13 розділ післання, другого післання до Коринфян, 5 вірші, Павло пише, каже: випробовуйте самих себе, чи в вірі ви, пізнавайте самих себе, чи Ісус Христос у вас, хіба що ви не такі, які мали би бути. Пізнавайте, чи ви такі, чи є в нас сумніви якісь у вірі, чи щось заважає нам вірити в Ісуса Христа. Ми повинні пізнавати, чи такі ми, чи живемо ми в Господі Ісусі Христі, бо від того залежить, чи війдемо ми цими дверима, якими є Ісус Христос, у Царство приготовлене, у Його Царство Небесне. І Щоб увійти, щоб укріпити оцю віру і увійти в це Царство Небесне, ми знаємо, апостол Павло в 10 розділі до Римлян пише, що каже, віра, вона від слухання, а слуха від Слова Божого. Так? Віра, вона від слухання. Тому ми повинні кожну можливість, кожен шанс використовувати для того, щоб знайти можливість послухати це Слово Боже, відвідувати служіння, вивчати Слово Боже, читати Слово Боже, приходити в церкву, спілкуватися з братами і сестрами для того, щоб ми могли розвиватися, щоб ми могли краще пізнавати Бога, тому що через Слово Боже пізнається Бог, через молитви разом з братами і сестрами, через братерське спілкування більше пізнається Бог, ніж наодинці. Тому що Бог сказав, де двоє або троє зібрали ім'я моє, там я серед них. Коли ми тут зібралися, Бог є серед нас. Бог є серед нас. І як ми можемо Його пізнати, коли ми не будемо в Його присутності? Так? От, пам'ятаєте, коли прийшли до Ісуса і казали, ми проповідали там на площах Твоїм іменем, а Він каже, відійдіть від мене, я не знаю вас. Я ніколи не бачив вас. Як може бачити Бог людину, яка не приходить в Його присутність? Він її не бачить, вона для нього не існує. А коли ти прийдеш до Бога, коли ти спілкуєшся, коли ти в церкві Божій, коли ти хочеш пізнати Його, то й Він пізнає. І Він, як написано, шукайте Господа, поки можна знайти. І Він каже, і дам себе знайти, будуть шукати мене, і дам себе знайти. І Бог, Він є милостивий, Він обов'язково дасть себе знайти, але для того нам потрібно випробовувати свою віру, для того нам потрібно жити по вірі, жити по заповідях Бога, вивчати Слово Боже, вивчати все, що Він хотів. От, і Ісус в післанні в Євангелії від Матвія, Він сказав такі слова, каже, дивіться, щоб хтось не звів вас. Щоб хтось не звів вас, бо прийдуть багато лжепророків, не звів вас. Він не каже, дивися, Іване, щоб Василя хтось не звів, так? Він звертається конкретно до кожного з нас. Дивіться, щоб ніхто не звів вас. Ми чому, знаєте, якось ладні бачити маленьку скалочку, піщинку, да, в чужому оці, ніж колоду у власному оці. Тому що чужі гріхи, вони завжди здаються більшими, ніж наші власні гріхи. Ми своїх гріхів не помічаємо. Будемо ходити з такою колодою, а піщинку ми побачили в брата. Піщинку ми починаємо докоряти, от дивися, ти це. А ви знаєте, Комусь піщинка в око чи скалочка попадала, як воно заважає жити? Отак і гріх заважає. Він не дає спокою, він заважає, він мішає, він болить, він мішає, <laughs> одним словом. Тому не потрібно задивлятись, потрібно починати з себе. Я не говорю, що не потрібно дивитися і слідкувати за братом, не слідкувати, а спостерігати. Бо, як написано, каже, коли бачиш, що прогрішився брат твій, що треба робити? Іди і скажи йому. Іди і скажи йому. Якщо послухає тебе, ти придбав брата свого. Якщо не послухає, візьми 2-3 свідки, знову поговори з ним. Якщо далі не послухає, тоді вже на церкву видно. Тому що десь інколи може людина і не помічати цієї своєї гріховності і вважати, що я поступаю правильно, я все роблю правильно і мені нічого не потрібно міняти, тому нам потрібно також і десь іноді підказувати, але підказувати і робити це ми потрібні з любов'ю. Ми повинні робити добро один до одного. Ми повинні вірити в нашого Господа Ісуса Христа, бо, як написано в тій же Євангелії від Івана, у 16 розділі, от, я зачитаю 7-11 вірш, це слова нашого Господа Ісуса Христа, які сказав наш Господь Ісус Христос. Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб я пішов, бо як я не піду, Утішитель не прийде до вас, а коли я піду, то пошлю вам його. А як прийде, він світові виявить про гріх, і про правду, і про суд. Тож гріх, що не вірують у мене, а про правду, що я до Отця свого йду, і мене ви не побачите би. А про суд, що засуджений буде князь цього світу. Як бачите, Ісус каже, гріх, що не вірують у мене. Виявляється, не вірувати Господу Ісусу Христу – це великий гріх. І ми повинні, як написано у книзі пророка Єремії, плач Єремії, він каже, що ми повинні досліджувати свої шляхи. І каже, що ж нарікає людина жива, нехай скаржиться кожен на гріх свій. Пошукаймо доріг своїх та дослідімо і вернімося до Господа.
А пророк Огія також наголошує на тому, що ми повинні випростати свої стежки перед Богом. І так говорить Господь Саваот: зверніть ваше серце до ваших доріг. Ми повинні слідкувати в першу чергу за собою. Ми повинні вирівнювати ці дороги. Ми повинні старатися увійти йти тею вузькою стежиною, яку назначив нам наш Господь Ісус Христос. Він казав: не ходіть широкою дорогою, йдіть вузенькою стежиною, бо широка дорога веде до пекла. Вузька дорога, вона веде в Царство Небесне. І щоб от здобути, ми вже чули в першій проповіді, так, сьогодні, щоб для того, щоб здобути оце Царство Небесне, мало вірувати. Мало вірувати, потрібно ще і робити добрі діла. Робити добрі діла, тому що так цього від нас хоче Бог. І в 12 розділі Післання до Римлян апостол Павло так пише, 9 вірш. «Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго. Любіть одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною. Потім не платіть нікому злом за зло, дбайте про добре перед усіма людьми. Не будь переможений злом, а перемагай зло добром». Дорогі брати і сестри, оце от бажання робити зло, ми повинні його робити добро, ми повинні практикувати його в своєму житті. Ми повинні навчитись любити один одного, ми повинні не лише віддалятися від зла, а робити добро, робити добро для інших, тому що це дуже важливо. І в 5 розділі апостол Іван так говорить у 29 вірші, чому важливо робити добро. Бо каже Ісус, каже, і повиходять ті, що чинили добро, на воскресення життя, а котрі зло чинили на воскресення суду. От. Добро – це сам Бог є любов, сам Бог є добро. І це добро Боже ми відчуваємо кожен день, кожен у своєму житті, у нашому ходінні перед Богом. І тому нам дуже важливо не лише віддалятися від гріха, не лише вірувати, не лише слідувати за Ісусом Христом, але при тому ми ще зобов'язані робити добро. Апостол Яків у своєму післанні пише, каже, хто може чинити добро, а не робить, це є грішник, то є грішник. Дорогі брати і сестри, в наш час, коли навколо стільки горя, скільки біди твориться, це добро, воно необхідне. Воно необхідне. Можливо, хтось не має можливості матеріально якесь добро зробити, але можна і добрим словом підтримати, яке іноді зціляє і більше дає допомогу, ніж якась матеріальна допомога. Допустимо, як тут тепер в Кривому Розі загинули дітки. Чи втішать батьків гроші, чи ні? А от слово добре, воно може принести втіху, воно може принести заспокоєння. Але якщо це слово підкріплено ще Словом Божим, то воно подвійно принесе укріплення. Лише треба це робити, треба старатися доносити до людей ту милість Божу, бо, як було написано, якби ви знали, що таке милості хочу, а не жертви. Бог не хоче, щоб ми приносили йому якісь теля, там цілопалення якісь це. Він хоче, щоб ми являли милість один до одного, щоб ми являли милість до оточуючих, до всіх, хто нас оточує. І цар Давид у 36-му псалмі, 27, 29 вірш, він так пише, каже: «Ухиляйся від злого та добре чини, та й навіки живи, бо любить Господь справедливість, і Він богобійних своїх береже, а насіння безбожних загине. Успадкують праведні землю і повік будуть жити в ній». Як ми чули в першій проповіді, було сказано: «Війдіть, благословенні, в царство, приготовлене вам». І цар Давид каже: унаслідують праведні цю землю. Унаслідують цю землю, оці небесні оселі, які пішов Ісус Христос приготувати до нас. Ми знаємо, що наше царство, воно там на небесах. Воно там з нашим Господом Ісусом Христом, воно в цьому небесному Єрусалимі. І ми маємо прагнути до цього, щоб попасти в це царство. Ми маємо знайти ті двері, якими є Ісус Христос. Ми маємо вказувати тим, хто ще не знає про ті двері, хто такий Ісус Христос, що є ті спасіння, що є ті двері, котрі ведуть у вічне життя, котрі ведуть у спасіння, котрі ведуть у Царство Боже. І я би хотів, дорогі брати і сестри, щоб ми по можливості більше і більше це говорили і наголошували на тому і перед людьми, і перед оточуючими нас, щоб ми більше проявляли якоїсь доброти, щоб ми більше проявляли милості до людей. Так, зараз нелегкі часи, не в кожного є, я кажу, така можливість, але якесь добре діло зробити, я не кажу матеріально, але щось зробити, чимось допомогти, ми завжди можемо. Я би хотів, щоб ми зараз з вами молилися, ми будемо молитися, ще раз нагадаю за цю страшну подію, яка сталася в Кривому Розі. Загинули діти, загинули люди, ні в чому не винні мирні жителі. От, ми будемо просити Бога про милість Його, про Його милість. То, що Бог, як Він сам казав, я є Бог милостивий, многомилостивий і довготерпеливий. Але ця довготерпеливість, вона поширюється в нього лише на праведних людей. І я вірю, що за ці всі злочини ворог дасть <clears throat> відповідь перед Богом. Давайте ми зараз разом усі помолимося.